Ентоні Блінкен прогнозує, що атака Ірану, як я вже сказала, розпочнеться фактично у найближчу добу-дві. Незважаючи на те, що Сполучені Штати, ну принаймні виглядає так, намагаються максимально активізувати дипломатичний вплив і певний тиск на Іран, але виглядає так, що там відкидають будь-які подібні заклики до деескалації. То як ви вважаєте, чи вдасться все ж таки Сполученим Штатам стримати Іран від, ну, можливо, початку нової війни на Близькому Сході, а як мінімум ескалації?
Я вважаю, що це самому Ірану більш, ну, вдасться, тому що, тому що сам Іран не зацікавлений у тому, щоб зараз спалахнула велика війна на Близькому Сході. Чому? Тому що фактично, ну, з прив'язкою до таких геополітичних маркерів можна сказати, що, наприклад, для Ірана буде катастрофою при прихід Дональда Трампа до влади. Тому що він, він там проізраїльський, це він надавав наказ вбити голову Аль-Кудс корпуса вартових ісламської революції генерала Сулеймані. Ну, він всі ж такі методи застосовує, як і Ізраїль зараз. Ізраїль все правильно, правильно робить, тому що там помста за керівництво Хезболли, Хамасу, вона невідворотня була. Але чому зараз так активізувався Блінкен і команда Білого дому? Тому що якщо Іран дійсно застосує велику кількість ракет, дронів, то це буде, ну, можливо, будуть масові жертви. А це вже фактично інша ескалація, помста, це вже вдари, у тому числі і, можливо, по об'єктах іранської ядерної програми. Я думаю, у Ізраїля такий план є. Тому е, зараз Іран вже е, тридцять хвилин тому е, вийшла заява, що е, Іран не зацікавлений у е, великої війні, але ж помста буде там точковою, вона буде там справедливою і все інше. Тому мені здається, що буде щось, як і прошла помста, це було триста п'ятдесят повітряних цілей, збивали їх всім гуртом, як то кажуть, кажуть американці, союзники, Ізраїль збивав. Ну, тобто воно так масово виглядало, але ж дев'яносто дев'ять відсотків було збито і було там пара ударів по базах військових, але там не було жертв. Ну, тобто воно так масово виглядало, але по факту це суто для картинки було. Тому зараз Ізраїль самостійно ескалірує ситуацію. Розумієте? За, ну, за, і, і правильно робить, до речі. За останні дні керівництво Хезболли, керівництво політичного крила Хамас, там польові командири, зараз ще там якийсь міністр економіки Хамас знищений був. Ну, тобто Ізраїль показує, що якщо не будете воювати зараз, якщо не дасте нам дожати, дотиснути Хамас зараз у секторі Газа, то вони повернуться і зроблять ще більш масштабний, ще більш кровавий теракт. Це буде обов'язково, якщо зараз це їх не дотиснути. Тому це нагадує трошки нашу ситуацію. Мов, з, мовляв, з росіянами е, бійтеся, ось вам ракети, але е, по території Росії не бити, по ен пе зе не бити, там десь стокілометрова зона, там десь п'ятдесят, ну, якось так. Тому, а Ізраїль все, він поклав, вибачте за мою французьку, на всі ці заборони, червоні лінії, він е, діє суто в інтересах е, країни і свого народу.
Хочеться зрозуміти, ви говорите і посилаєтесь, зокрема, на заяву з боку Ірану про те, що е, все ж таки там не бажають е, так розгоряння повномасштабної війни на Близькому Сході. А, а цікаво, е, яка роль і які, ну, можливо, очікування в самої Росії, в нашого ворога, так, від ось цієї ескалації на Близькому Сході? Бо вже зараз повідомляється про те, що міністр оборони Росії Шойгу прибув до Ірану, і там він планує обговорити з керівництвом цієї країни якраз е, аспекти глобальної і регіональної безпеки. То як ви вважаєте, що насправді стоїть за цим візитом?
Хм. Е, ну, взагалі, з осудом виступили на ліквідації політичного керівництва Хамас е, Палестина, Іран, Росія і Турція. Ну, то ми ж розуміємо, що там Хамас, він такий бажаний гість у Російської Федерації, представники Хамас. Тому зараз дійсно будуть шукати, як зробити так, щоб великої війни не сталося. Тому що якщо дійсно втрутяться по повної Сполучені Штати, союзники, то там вже Ірану, ну, перш за все прилетить Ірану, прилетить Ірану. Тому що всі проксі, Хамас, Хезбалла, Ісламський джихад, Єменські хусіти, це все суто проксі, які воюють, яких навчають іранські інструктора і яким постачають іранську зброю. Хусіти, до речі, вже балістикою іранською там запускають. І теж мені це теж не дуже зрозуміло, тому що, ну, дійсно, ще декілька, ну, може там десяток, півтора десятка років тому, для того, щоб знищити е, такого мікротерориста, який фактично там в Аденській затоці е, права свої встановлює, та навіть е, не потрібно було навіть е, ну, того, що зараз хусити роблять. Там набагато менше, менші проступки були, за що там наземні операції починали. Тому е, дуже не вистачає зараз наш, ну, нашому світу, демократичному світу, дуже не вистачає політиків е, таких залізних, які були раніше. Наприклад, там Буш-молодший, там е, Рейган. Зараз щось таке воно м'яко, м'яко тіле. Зараз всі ці лівацькі ініціативи там, до, до речі, е, я думаю, що многі звернули увагу, що росіяни, наприклад, вони частіше підтримують а, Палестину. Там, чому ви там бомбите Палестину, чому там діт, діточок вбиваєте? Тому що фактично в Росії за цей битовий антисемітизм, він був завжди. І не, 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 це не тому, що там пропаганда, пропаганда там теж долучається, але вони ненавидять Ізраїль і євреїв. І, і навіть моя, моє прізвище, воно, до речі, німецьке, але ж багато росіян думають, що це єврейське прізвище, і вони, коли заходять, говорять, ще один єврей, єврей, ще окуляри надів. Ну, це суто такий антисемітизм на битовому рівні. І взагалі, не тільки там по відношенню до єврейського народу, а й по відношенню до всіх інших народів і націй. Ще декілька років тому абсолютно придатно було там реготати над Равшаном, Джамшутом, там, ну, всі ці такі шуточки були в них. Ще десять років тому це були в них, в них культові, культове кіно було, там якихось там шалених рейтингів. «Брат», «Брат два». Ви ж пам'ятаєте, що там е, житель Північного Кавказу – це взагалі одразу мафія. І це все є, але зараз Путін каже про якусь там многонаціональну родину, тому що йому потрібна многонаціональна біомаса для війни. Ось чому. А, ну, а те, що росіяни там по вуха, до речі, коли Хамас нападав на Ізраїль з то ще за місяць до цього російська делегація була в Ірані, і там спутник зависав за місяць ще до цього, його розвернули російський, який ну, наглядав там все, що відбувалося. Тобто росіяни б знали про це ще задовго до, до того, як це сталося.
Так, я заговорилася, назвавши Шойгу міністром оборони Росії. Він уже колишній, а тепер, власне, секретар та Ради безпеки Російської Федерації.
Білоусов.
Але тим не менше, повертаючись до цього візиту, чому, як ви вважаєте, в той час, коли з одного боку Тегеран говорить про начебто бажання там деескалації, з іншого боку, в цей же час, власне, секретар Ради безпеки Ерефії прибуває до іранської столиці?
Ну, Росія має дуже такий суттєвий вплив, у тому числі там на сауди, саудитів, а, ну, по, на своїх колег по ОПЕК, і у тому числі в Росії ну, там дуже такі тісні стосунки з Іраном. Росія зараз вже там другий успішний крок може зробити на, на жаль, на зовнішньополітичній арені. Перший – це ну, от нещодавно обмін полоненими вбивць на політ, політичних заключених. А зараз Росія може ще продати, ще раз продати свій вплив на можливість там повпливати на Іран. І це дуже небезпечна історія, тому що Росія зараз там вже другий раз буде як така сторона, яка прагне миру. Ось бачите, ми обміняли. Це ми такі там в Німеччину віддали, Сполучені Штати, Словенію. А зараз ми можемо повпливати на Іран, щоб Іран не тисячу ракет запустив, а п'ятсот, наприклад. Хто це може перевірити? Ніхто. Але ж це можна буде продати як вплив. Тому, звісно ж, і зараз буде а, обов'язково будуть перемовини по лінії Росія-Сполучені Штати, тому що і одна держава, і друга недодержава можуть і мають вплив на, в регіоні там.
Ну, так, ще трошки про російський вплив на Близькому Сході. Напередодні повідомляли про те, що Росія фактично е, намагається використовувати єменських хуситів для протистояння із Заходом. І була інформація про те, що там начебто планували передати певне озброєння і е, там консультації якісь, скажімо так, навчання проводити для хуситів. Але зрештою е, в Кремлі відмовилися від свого наміру через тиск дипломатичний з боку Сполучених Штатів і Саудівської Аравії. Е, то хочеться зрозуміти все ж таки, наскільки Росія дійсно може ескалювати на Близькому Сході, чи все-таки тут вона змушена ну, звертати увагу більше на ось подібні, подібний тиск з боку Сполучених Штатів або інших країн?
Росія доволі вільно почувається на Близькому Сході. Давайте Сирію згадаємо. Там вони, ну фактично, вони допомогли Асаду і допомагають, і він впевнено почувається. Що стосується там, будемо навчати хуситів, а потім не будемо, ну це класична історія «купі козу, продай козу». Тобто вони нічого не зробили, зробили заяву, будемо навчати, потім там хтось е- сказав, що не треба, там може щось ми там вам взамін, а ви не будете цього робити. І вони окей, не будемо, але ж хто може це перевірити? Які там будуть інструктори, це буде доволі важко перевірити. Яка зброя? Росії зараз зброя самої потрібна, тому там... А ось, а от Іран, він продовжує постачати і нарощує поставки зброї. Хоча там є, наприклад, через Аденську затоку, там є велика військова база, французька, або да, французька. І там за, ну, можна було дуже швидко вирішити це питання. Але ж і всі знають, і всі знають, як це питання можна вирішити. Не треба бити там по якомусь складу хуситів, треба бити по е, неф... нафтовим терміналам. І все то, то тоді ось там все закінчується швидесенько.
Почули вас. Ну і ще хотіла би, власне, уточнити момент, який стосується, зокрема, і ситуації уже на, в африканському, на африканському континенті, перепрошую. Напередодні стало відомо про те, що Малі розриває, власне, дипломатичні відносини з Україною після того, як фактично там відбувся розгром вагнерівців повстанцями та урегами. В цьому повідомленні, власне, перехідного кабінету, так, Малі повторюються ці штампи російської пропаганди, але тим не менш, як ви вважаєте, чи взагалі нам варто на це звертати увагу? Ну і цікаво, що це відбувається якраз на фоні початку уже четвертого дипломатичного турне нашого міністра закордонних справ по Африці.
Ну, я вважаю, що нам не потрібно, ми ж і не підтвердили те, що ми там когось навчали, так? Там самі туареги з українським прапором. Ми розуміємо, що там в Малі, у Південному Судані, ще там, де росіяни зненацька отримують люлей, вибачте, то там, можливо, десь хтось проходив з ГУР або з ес бе у, але ж це не точно. Тому все правильно. Взагалі це такий знаковий розгром був, тому що фактично туареги, вони там, ну, їх вже там до кордону дотиснули, і це була така так дуже хитра і много Многоходовочка така. Тому е, цікаво, і там такий вий стояв, там знакові такі вагнеровці загинули. Але ж, а чому ви, до, до речі, лізете у різні страни? Тому що це фактично Ч В К, яка, яка працює в Сирії. До речі, їх там в Сирії одного, одного часу в Іраку їх так розмотали. От що значить, якщо воює дійсно професійна армія, вони якось там щось поплутали і полізли на нафтове поле. Ну, захватити рішили, захопити, вибачте. І там їх попередили один раз, потім другий, а потім вже американці не, не церемонились і там десь під дві-три сотні їх, вони навіть не бачили, звідки там прилітало. Тому Росія – це одне велике Ч В К, яка воює там, де є гроші, яка воює там, де є інтереси керівництва, але не воює там, де є інтереси її власного народу.
Почула вас, дуже дякую, що долучились сьогодні до ефіру. Друзі, нагадаю, Борис Тизенгаузен, політтехнолог, був з нами на зв'язку.